Посад-Покровське. Село знаходиться на межі з Миколаївською областю. Майже дев'ять місяців цей населений пункт був на лінії вогню, весь час був під обстрілами. Влітку дві тисячі двадцять другого року у селі перебувало всього близько двадцяти осіб, а з листопада дві тисячі двадцять другого року, після звільнення правобережжя Херсонщини, у селі стало спокійніше, стали поступово повертатися місцеві жителі. Навесні дахи пошкоджених садиб поступово стали рясно вкриватися плівкою, так волонтери прийшли на допомогу місцевим жителям, допомагаючи врятувати те, що залишилося.
Ось ми накрили хату. О, накрили хату. Приход був воно туди, залетів снаряд. Пів хати воно в углах, сусідки хати відбило. Ну, сінник розбило, шифер увесь позлітав, ми забили його, щоб від дождя.
Володимир Терлецький півжиття власними руками будував свій будинок, заробляв на нього вахтовим методом, знаходячись вдалині від своєї родини. А тепер його родина майже рік знаходиться в Німеччині, вона рятувалась від обстрілів, а він з сином порається біля своїх будинків, ремонтуючи пошкоджене майно. Боляче дивитися, що?
Звісно, боляче. Все побите. Жалко на все село. І ще хуже є, хати випалені є. Приїхали, може, що відбудуємо, тому що немає, бачите, на заказувати і вікна, і двері робити.
Таких хазяїв завжди чимале господарство, але зараз на дворі тиша.
Собаку вбили, коров теж корови уйшли. Одв'язали коров, тому що невозможно було. О, тут коров немає, машина стояла возле гаража, я вигнав її, щоб приходу не було. Жигуль теж такий ось Жигуль. Я його вигнав туди за двір, щоб, ну, не дай Бог, гатунуть і загориться.
Їдемо далі, людей не видно. Помічаємо на ганку біля пошкодженої садиби згорьовану постать.
Це хата моєї дочки, що зараз в Ніколаєві. А моя хата там возле консервного завода.
Зруйнована?
Спалена геть.
Скільки ви її років будували?
І я приїхав по переселенню з Вінницької області в сімдесят третьому році.
А звідки?
Ми сюди приїхали, нам дали хатину, я за неї платив десять років. Дали роботу, дали хатину, город. Все, живіть помаленьку, помаленьку і дочекалися війни.
Що, що було, нічого.
Нині в селі працює комісія з обстеження рівня руйнувань кожного домогосподарства. Пройшло розмінування в дворах і на городах. Місцевим жителям активно допомагають волонтери.
Дають дрова, ось тільки побиті, дають уголь, носять воду, е, дають кашу, там сосиски варені, молоко, гуманітарка приїжджає, привозять вещи, одіяла, подушки, <laughs> бо в нас немає нічого. Та я сказав, привезли то, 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 трошки, то, трошки. Покуда, покуда поганенько, но, но не зовсім. Будемо терпіти, будемо надіятися на лучше. Чекаємо тепла, чекаємо перемоги і, і тепла чекаємо.
А ось жіночка біля воріт поглядає на синій дах свого будинку, який зводили в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році батьки її чоловіка.
Ну а що, все повпадало в хаті, вікна повибили, все яке поперегнивало, о, бо затікало. Наша моя хата, казали, що стояла м, довгенько, ще ціла була. Ця то по балки там погнуті, чи як погниті, ну, вона й старіша. А так, ну що, прийшла, повитаскувала і не все.
Любов Олександрівна говорить, що її діти збираються повертатися додому. Всі вже пораються в городах, людей стає все більше в селі.
Люди повертаються. За тиждень повернулося п'ятдесят осіб. На даний час працюють бригади Укрзалізниці по відновленню електропостачання. Вони натягують високу лінію. І я думаю, якщо з'явиться світло, людей буде значно більше.
Не лише повертаються, але й створюють родини. Так військова медикиня Шанталь Сопінюк з Одеси знайшла своє подружнє щастя з військовим, який з Посад-Покровського. Вона проводить її благодійні аукціони і прямі ефіри зі збору коштів на потреби місцевих жителів, які втратили в більшості все нажите.
Тут ми складаємо гуманітарку, яку потім повеземо на Посад. Тут ми її збираємо в купу, щоб нам було легше її відвести. Вся ця гуманітарка, яка в нас вже є, я вже показувала медикаменти, які ми передамо в медичну частину, їжа, смаколики досить смачні.
Посеред села гамірно, її дрова отримують місцеві жителі і різні будівельні матеріали. Працює пункт незламності, бо в селі з початку війни нема ні світла, ні води, ні газу. Тож хто прийшов зарядити телефон, а хто поспілкуватися з односельцями.
Нам потрібне нове європейське село з новими комунікаціями, так як в нас немає ні світла, ні газу, ні води. Ми хочемо, щоб нам відбудували нове село. Допомога нам надходить від Червоного Хреста, від ЮНІСЕФ. Нам привозять шифер, привозять дошки, балки, стропила.
Село наше зруйноване на дев'яносто відсотків і відбудовувати дуже багато треба будинків.
За підтримки міжнародних партнерів в селі почали встановлювати перші модульні будиночки, які виділяються для тих, чиє житло зруйноване. триста двадцять вісім родин зможуть жити в них, поки їх оселі відбудуються. У Посад-Покровському зруйновано і будинок культури, і дитсадок, і школа. Вже почалися відновлювальні роботи з ремонту амбулаторії.
Фірма «Аліма» завезла вчора щебень, пісок і газобетон. Будуть відбудовувати. Вона, звісно, не сильно лікарська амбулаторія постраждала, але одне приміщення там його відбудують, повернуться лікарі. І думаю, що якби була перемога сьогодні, то було б більше б людей. Чекаємо на перемогу, чекаємо всіх, хто нам допомагають в селі, всі організації, всі кореспонденти хай приїжджають до нас на перемогу. Ми будемо святкувати тут у центрі.
Так з вірою в перемогу долають жителі села Посад-Покровське труднощі. Херсонщина, вільний південь.